Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні я хочу посіяти петунію ампельну червону еф один, ось Лавіна еф один. Взагалі петунію я купую вже готову розсаду, мало коли сію, але мені дуже сподобався такий колір і хочу, щоб в мене була ампельна петунія, спробую виростити сама. Отже, спочатку я підготувала ґрунт, у мене класман, я беру ось такі для заморозки посуд, ось такі, вони тут із дирочками. Значить, як я раніше сіяла петунію, як дуже швидко вона сходить у мене під снігом. Ми знаємо, що насіння петунії дуже-дуже дрібненьке, і його не можна ховати, присипати землею, ховати в земельку. Тому що я роблю? Спочатку готую ґрунт, потім розкладу ось оці дрібнесенькі насінинки у цей ґрунт. Ось я розложила десять насінин петунії. А тепер я набрала снігу. Ми живемо на півночі Чернігівщини, і у нас ще місцями лежить сніг. Тому я набрала снігу, і зараз оцього, цей, цим снігом я так дуже-дуже добре прикрию оці зернятка насінинки, вірніше петунії. Я так уже пробувала, робила вторік, тільки в мене були своє насіння, я збирала з петунії. Це була не гібрид петунія, а просто звичайна сортова петунія, проста така. І ось отак робила, і петунія дуже швидко сходила. Тане сніг, вода оця утворюється від снігу. І вона таким чином засмоктує у землю самі зернятка петунії, насіння петунії. І вона проростає. Ну, звичайно, треба ще тепло. Взагалі, от мені найкраще подобається цей спосіб. Коли прикривати під снігом, петунія дуже швидко сходить. Прикривати снігом. Ось. І е, я зараз одягну, закрию. Ось закриваю я. Це я поставила, щоб поклала, щоб видно було, що це у мене ця петунія. Ось. Тепер контейнер я поміщаю в зіп-пакет і поставлю на батарею. І так само під сніг я буду сіяти насіння дельфініуму. Але дельфі... насіння дельфініуму потрібно зберігати взагалі постійно у холодильнику. Потрібно, щоб це насіння пройшло стратифікацію. І за три тижні до цього я капнула оцей зіп-пакет розчин гіберелінової кислоти.
Десь декілька пару, мабуть, чи три години воно в мене побуло, і потім я відправила його знову ж у холодильник, можна навіть у морозильну камеру. І зараз я буду його сіяти. Воно в мене вже ось таке, начебто таке набухше, вже таке збільшилося. І тепер я його розкладу, але буду присипати землею і зверху теж снігом. І у тепле місце. Ось я посіяла насіннячко уже дельфініуму. Тепер я знову ж цим вологим ґрунтом присипаю. Не, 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 такий не товстий шар я роблю. Легенько. Ось я приклала, притрусила, вірніше, снігом. Тепер одіну кульочок зверху і поставлю у тепле місце, щоб сніг розтане і рослинки будуть проростати.